Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео тридцять шоста самостійна робота, тема середнє арифметичне. Традиційна самостійна робота складається у нас з чотирьох завдань різного рівня складності. Перед тим, як перейти до розв'язування задач, традиційно трошки теорії. Ну, середнє арифметичне, тут просто давайте означення розглянемо. По суті, середнє арифметичне декількох чисел – це сума цих чисел поділена на кількість доданків. Тобто ми сумуємо числа і ділимо на їх кількість. Якщо два числа, просумували ці два числа, поділили на два. Якщо три числа середнє арифметичне, просумували три числа і поділили на три. От, в принципі, і вся теорія, яка нам потрібна для розв'язання цієї самостійної роботи. Так, давайте тепер перейдемо до завдань. Перше завдання. Знайдіть середнє арифметичне чисел шість і чотирнадцять. У нас два числа шість і чотирнадцять. Тобто, щоб знайти середнє арифметичне, ми повинні до шести додати чотирнадцять, додати ці два числа за означенням і поділити на їх кількість, тобто поділити на два. шість додати чотирнадцять буде двадцять. двадцять ділимо на два, дорівнює десять. Шукаємо десять серед варіантів відповіді. Ми бачимо під варіантом відповіді В. Тобто правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді В. Йдемо далі. Наступне завдання друге. Середнє арифметичне восьми однакових чисел дорівнює сім. Чому дорівнюють ці числа? Тобто у нас виходить вісім однакових чисел, середнє арифметичне їх, це буде що? Ми повинні, от нехай х це однакове число, середнє арифметичне восьми однакових чисел це буде що? Ми вісім раз повинні додати х, чотири, п'ять, шість, це так для наочності, сім, вісім. вісім разів додаємо х, ділимо на кількість таких іксів на вісім за означенням, середнє арифметичне, і дорівнює це сім. Тобто ми, по суті, вісім іксів, вісім іксів ділимо на вісім дорівнює сім. І ось цього рівняння нам треба, ну, вісім іксів поділити на вісім. У нас що вийде? Ну, давайте так, вісім ікс ділене, як знайти? Треба що? Частку помножити на дільник. сім на вісім.
Тобто дорівнює п'ятдесят шість. Ну і звідси х буде дорівнювати. Як знайти невідомий множник? Ми повинні добуток п'ятдесят шість поділити на відомий множник вісім. Дорівнює сім. Ну, в принципі, без оцих арифметичних е- обрахунків ми можемо, могли і спочатку сказати, що це буде дорівнювати сім, оскільки додається у нас вісім однакових чисел, ділиться на їх кількість на вісім, зрозуміло, що це буде саме це число, і воно буде дорівнювати сім. Тобто сім у нас записано під варіантом відповіді Г, і правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді Г. Рухаємося далі. Наступне завдання третє. Третє завдання у нас задача. Середнє арифметичне двох чисел дорівнює чотирнадцять. Знайдіть одне з цих чисел, якщо друге число дорівнює сімнадцять. Тобто у нас задано два числа, одне із них сімнадцять, інше невідоме, яке треба знайти. І сказано, що їх середнє арифметичне дорівнює чотирнадцять. Тобто, по суті, нам треба скласти рівняння. Ну, давайте нехай х це шукане число. Шукане число. Число. Тоді середнє арифметичне х і числа сімнадцять буде що? Ми х додати сімнадцять, суму цих чисел ділимо на їх кількість цих чисел два. Це буде середнє арифметичне х додати сімнадцять поділити на два. І сказано за умовою, що це середнє арифметичне дорівнює чотирнадцять. Ось ми склали рівняння по нашій задачі. Тепер, розв'язавши його і знайшовши х, ми знайдемо шукане наше число. Ділене, х у нас стоїть в дужках, х додати сімнадцять виступає діленим. Щоб знайти ділене, х додати сімнадцять, нам треба що? Частку помножити на дільник. Тобто х додати сімнадцять дорівнює чотирнадцять на два, це буде двадцять вісім. Тепер, щоб знайти один із доданків, треба від суми двадцять вісім відняти відомий доданок. двадцять вісім відняти сімнадцять. І дорівнює двадцять вісім відняти сімнадцять буде одинадцять. Тобто шукане наше число одинадцять. Давайте зробимо перевірку. Перевірка. Ми знайшли одинадцять, одне число, друге сімнадцять. Щоб знайти їхнє арифметичне, ми повинні просумувати і поділити на два. одинадцять додати сімнадцять – двадцять вісім, двадцять вісім ділимо на два – чотирнадцять. За умовою у нас середнє арифметичне двох чисел чотирнадцять. Тобто ми знайшли відповідь правильно, і у відповідь до третього завдання ми записуємо число одинадцять.
І останнє, четверте завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, тут у нас у вигляді задачі. Давайте умову переглянемо. Середнє арифметичне двох чисел дорівнює п'ять цілих шість десятих, а середнє арифметичне трьох інших чисел дорівнює шість цілих одна десята. Знайдіть середнє арифметичне цих п'яти чисел. Тобто у нас є якісь п'ять чисел. Давайте їх якось позначимо. Нехай що А, Б, С, Д і Е. Ось наші п'ять чисел, які задані. Нам нічого не сказано про ці числа, тому ми їх позначаємо змінними. І от у нас середнє арифметичне двох чисел дорівнює п'ять цілих шість десятих. Ну, давайте це перші два числа, це що? А додати Б. Середнє арифметичне цих двох чисел, щоб знайти, ми повинні поділити їх суму на два. І от сказано, що середнє арифметичне цих двох чисел дорівнює п'ять цілих шість десятих. А середнє арифметичне трьох інших чисел, три інші числа це С, Д і Е, дорівнює шість цілих одна десята. Тобто давайте запишемо середнє арифметичне чисел С, Д і Е. Це повинні ми їх просумувати, числа три, тому ми цю суму вже ділимо на три і дорівнює шість цілих одна десята. Знайдіть середнє арифметичне цих п'яти чисел, всіх п'яти чисел. Щоб знайти середнє арифметичне всіх п'яти чисел, ми повинні їх всі п'ять чисел ці додати і поділити на їх кількість. Оскільки їх п'ять, то ділимо на п'ять. Ось ця величина, давайте ми її позначимо, дорівнює А велике, у нас шукана. Тобто нам треба знайти середнє арифметичне всіх п'яти чисел. Тобто, по суті, дивіться, щоб знайти середнє арифметичне, ми повинні знайти суму всіх цих чисел. А суму чисел ми зможемо, суму перших двох чисел ми зможемо знайти з цього рівняння один, і суму трьох інших чисел можемо знайти з рівняння два. З рівняння один сума А додати Б виступає як ділене. Щоб знайти ділене, нам треба що? Частку п'ять цілих шість десятих помножити на дільник, помножити на два. п'ять цілих шість десятих помножити на два, п'ятдесят шість помножити на два, давайте так, щоб не з десятковими, це буде що? сто дванадцять, сто дванадцять, і одну кому виділяємо, тобто буде одинадцять цілих дві десятих. І з другого рівняння С додати D додати Е, це також ділене. Щоб знайти ділене, нам треба частку шість цілих одну десяту помножити на дільник, помножити на три, дорівнює. шістдесят один помножити на три буде сто вісімдесят три. І одну кому відділяємо знаком, тобто буде вісімнадцять цілих три десятих.
А тепер повертаємося до нашого середнього арифметичного п'яти чисел. Нам треба суму А додати Б, додати С, додати Д і додати Е. Тобто ми одинадцять цілих дві десятих додаємо вісімнадцять цілих три десятих, оскільки суми ми вже познаходили. І це все ділимо на п'ять. У відповідності ось до рівняння три. Ось воно в нас є. Ну і тепер залишилася тільки арифметика. одинадцять цілих дві десятих додати вісімнадцять цілих три десятих. одинадцять додати вісімнадцять буде двадцять дев'ять цілих. дві десятих додати три десятих буде п'ять десятих. двадцять дев'ять цілих п'ять десятих поділити на п'ять. Дорівнює. Дивимося, в остачі у нас п'ять, значить націло ділиться. Давайте в стовпчик поділимо двадцять дев'ять цілих п'ять десятих поділити на п'ять. два на п'ять не ділиться, двадцять дев'ять на п'ять беремо по п'ять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять. двадцять дев'ять відняти двадцять п'ять буде чотири. чотири на п'ять не ділиться, тому ми виділяємо тут цілу частину, буде п'ять цілих. І п'ятірку зносимо, сорок п'ять поділити на п'ять, беремо по дев'ять. п'ять на дев'ять буде сорок п'ять. В остачі у нас нуль, тобто буде п'ять цілих дев'ять десятих. Отже, середнє арифметичне п'яти чисел буде п'ять цілих дев'ять десятих. І у відповідь до четвертого завдання ми записуємо п'ять цілих дев'ять десятих. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.